Друзі, а вам цікаво, щоб Київська міська рада була прозорим органом, щоб ви знали про те, хто як голосує, які рішення підтримує, зокрема на земельній комісії, на бюджетній комісії? Я впевнена, що вам цікаво, так само, як і мені. Саме тому і ми намагаємося просувати зараз проект рішення, відповідно до якого результати поіменного голосування членів різних комісій мають фіксуватися в протоколі. Однак неочікувано тиждень тому на сесії Київської міської ради цей проект рішення вирішили завалити, хто б ви думали, представники забороненої партії ОПЗЖ. Хочу вам показати, як це було.
Я не думаю, що є якісь технічні проблеми ще роками відкладати фіксацію поіменного голосування в протоколах засідань комісій.
Проект рішення від 06.02.24 року та порівняльна таблиця до нього, як і зауваження юридичного управління від 07.03.2024 року щодо цього проекту, на відсотків 95 не відповідають рішенню регламентної комісії Київради від 20.02.24 року, оформлене протоколом від 28.02.24 року, оскільки цим рішенням комісії було складено і викладено цей проект рішення в новій редакції повністю на 95%. Пропоную не підтримувати цей проект рішення. Він сирий і недолугий. Дякую.
Я колезі по Київраді рекомендую взяти, така є функція в Word, порівняти один документ, може, у вас російською там «сравнить тогда будет. Так от, одна редакція «сравнить» і друга редакція «сравнить». І тоді у вас ви побачите, що там немає ніяких 95% відмінностей. Можливо, так буде простіше.
Це є знущання наді мною. У мене все в українській мові, я українець. А ви, пані членкиня, уважно, будь ласка, вивчайте свої документи. Якщо подивіться, Володимир Володимирович, візьміть, будь ласка, проект рішення від 06.02 і протокол, і подивіться, з того проекту рішення тільки одне, один абзац, все інше – це нове. І хай читає пані Пташник українською мовою.
Друзі, я хочу нагадати вам про цього українця. Це колишній адвокат Медведчука, який, наприклад, намагався через суд заборонити книгу Вахтанга Кіпіані про Василя Стуса. Він, до речі, нещодавно хотів стати заступником комісії з культури. А тут він книгу про Стуса забороняє, а тут хоче у нас бути заступником голови з культури. Як вам такі перспективи? Саме тому «Європейська солідарність» неодноразово закликала очистити і місцеві ради, і Верховну Раду від представників заборонених партій. Ми вважаємо, що там не місце людям, які обиралися від забороненої партії ОПЗЖ і привели руський мір в Україну.